РФ ставить повне знищення усього українського, української ідентичності, українського політичного майбутнього. Заборона всього українського – мови, пісень, кіно, театрів, шкіл, університетів, ліквідація культурного шару, мовчазний геноцид через асиміляцію. Прямий аналог був у сталінські часи, коли сталінська політика у Західній Україні після 39-го року була такою: висилка інтелігенції, зачистка свідомих українців, радянізація молоді. Ну, зараз це буде русифікація, рашизація молоді, те, що зараз відбувається після 22-го року на окупованих територіях, там Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь. А тепер уявіть собі, ви заходите в колишній український театр у місті Харків, а там День освобождения Маріуполя, спектакль про подвиг Захара Прилепіна. Усі вистави російською, українська заборонена як мовна диверсія. Перейменування усього від Львова до останньої вулиці, знищення назви міст, сіл, вулиць, тотальна русифікація усього. Львів змінять назву на Моторола, Запоріжжя на Гіві, Дніпро перейменують в Пригожинград, Тернопіль у Кабаєву. Київ, напевно, чіпати не будуть, бо це ж мать городов русских, там буде інші шабаші, ура победобесия, турборашизм і так далі. Кожна вулиця буде названа на честь героїв СВО. Вулиця Шойгу, проспект Вагнерівців, алея Бабая. Як це виглядає, ми знаємо. Це навіть не антиутопія. Таке вже було завжди, де ступав сапог, штик, багнет радянського солдата-визволителя. Таке було у Польщі, у Балтиці, в Україні, в Білорусі, особливо у Балтиці у 40-х роках, де кожен пам'ятник було замінено на честь солдата-визволителя. На підкореній, окупованій українській землі буде шалений культ СВОшника, визволителя, буде обожествлення катів. Кожне місто буде з пам'ятниками невідомим СВОшникам. В школах уроки мужності про визволення України від нацизму. Звісно, що назва слова Україна, вона буде під забороною, тотальною забороною. Вони вигадають якийсь новояз, там Малоросія, Недоросія, Новоросія, Малоросія. Вони вигадають щось таке. Та будуть розказувати, як вчити наших дітей, як вони цю Малоросію визволяли від нацистів, які посміли себе називати українцями. Тому що українці – це неправильні русські, неправильні росіяни. А ми визволителі, ми цю Коротше, помилку виправили. В кожній бібліотеці буде книга про те, як Пушилін рятував дітей з Бучі, а Рамзан Кадиров розповідав їм казочки на ніч. Це вже не нове, це вже було. В СРСР існувала така сама лінія – совєтський визволитель у Балтійських країнах, Польщі та Чехословаччині. Там теж ставили пам'ятники тим, хто приніс замість волі та свободи. На місто демократії вони поставили ідеї марксизму, ленінізму та пам'ятник з серпом і молотом. Буде зміна демографії. Наприклад, Сибір чекає. Зараз Росія – це не тоталітарний державний устрій, як це було у часи Сталіна. Тоді дійсно можна було увесь народ посадити у теплушки та відправити їх у Сибір, чи там на Кавказ, чи ще кудись. Дійсно, зараз часи у РФ змінилися, таке майже неможливе. Але зараз на території України перебуває приблизно 600 тисяч російських окупантів. Це переважно половозрілі чоловіки. І вони... Коротше, жодний Путін, жодне пуйло не захоче, щоб оці от озброєні, військовим досвідом навчені люди покинули територію України і розбіглися по всій Росії. Напевно, він жодним, жодним чином не дозволить цьому статися. Тому він зробить усе, щоб вони залишилися в Україні. А це пільги, це житло, щось буде передано як власність бивших українців, які там переїхали чи біженцями стали в інші регіони, там країни чи Європи навіть. Тобто їхнє житло буде передаватися окупантам, тобто російським військовим та їх родинам, дітям, жінкам, там, батькам. Це буде одна з перших тактик по заселенню України, по заміщенню населення. А по-друге, це якісь дешеві кредити, якісь пільги, якесь якісне навчання по міркам РФ, і так, щоб воно було безкоштовним, але на території нових, як там називають вони, новоприсоєдинених, щось таке території, як вони називаються. Тобто буде російська влада робити усе, щоб було як в Криму. Тобто, щоб росіяни наїжджали, та демографічний баланс, він з часом, з часом йшов по шкалі в бік понаїхавших росіян. Та іще немаловажно, що якщо оці от половозрілі чоловіки почнуть на цій землі розмножуватись, підвищувати свою демографію, то це вже буде бомба така, що просто капець. Тобто для дітей, які будуть народжуватись вже в Україні, на окупованій Україні, для них це буде батьківщина.
І їм буде глибоко байдуже, що їхні батьки були тут окупантами та людожерами. Ні, їм вже буде байдуже, тому що вони тут народилися. Це означає, що ці землі можуть бути назавжди втрачені для нас. Ну, вже ж ніхто не хоче в Німеччині повертати німецькі землі, які були передані Польщі, чи місто Кьонігсберг. Там вже покоління змінилося, і ніякій Німеччині ці землі, ну, у Німеччині в її вигляді, якої вона є зараз, це стала демократія, їм ці землі навіть недавно їхні, навіть нафіг не потрібні. Тому це така стратегія. Ти змінюєш населення, щось переформатовуєш, а щось там уже народжується, і воно буде вважати цю окуповану землю своєю батьківщиною. І вже воно за цю землю буде битися, як зараз українці борються за свою державу, за свою землю. Далі, про міста, які, здається, Шойгу у 22-му році хотів там як план збудувати у Сибіру. Ну, це очевидно, що це для українців, яких будуть депортовувати. Ну, це очевидно. Просто зараз російська держава не Сталінська імперія. Це буде їм нелегко. Тому я думаю, що це заява Шойгу залишиться виключно заявою. Далі стратегія – це зменшення численності українців. Ціль залишити лише 5-10 мільйонів лояльних людей, аморфних, пасіонарів, людей, які приймають участь у житті держави. Їх треба якось виселити, розчинити в російській глухомані або знищити морально. Тут є навіть паралель з депортацією 44-го року кримських татар, коли 200 тисяч людей за 3 дні в товарних вагонах вигнали з рідної землі. Але я все ж таки повертаюсь до попереднього, що зараз РФ не Сталінська імперія, вона не зможе просто так взяти і там 10, там 12 мільйонів українців якось, ну, знищити, напевно, ні. Це вже... Я впевнений, що там такі бажання є, але якось це зробити, напевно, в них не вийде, бо це дуже складно. Атмосфера тотального контролю. Кожне місто під управлінням внутрішньої безпеки. Камери, агенти, сексоти, доноси, атмосфера 1937 року. Людей саджатимуть за пости в Телеграм, за українську книжку, за прапор на горіще. Діти доносять на батьків, як це було у сталінській системі. У 1940-х дітей вчили писати доноси на буржуазних націоналістів, у 25-му на тих, хто слухає Степана Гігу чи Сяву Вакарчука. Все логічно, якщо твоя імперія тримається не на свободі, а на страху. Я десь у 2017 році почав замічати, що в РФ саджають за пости та лайки у соцмережах.
І адвокати, які ще залишились адвокатами у путінській системі, кажуть, що саме вироки, судові вироки, вони дають менше відсотків виправдальних вироків, ніж у сталінські часи. Ліквідація української освіти та науки, закриття всіх українських навчальних закладів, шкіл, університетів, технікумів, коледжів, створення інститутів СВО, історія Росії, географія України без України, далі література тільки Достоєвський та різноманітні російські воєнкори в Телеграмі. Далі можуть бути ще уроки про печенєгів та половців і рюриків від Путіна, те, що він розповідав Такеру Карлсону. Підручники «Київ заснували великороси», а Львів приєднався добровільно. Територіальний поділ України. Розмазати Україну. Поділ на 5-6 губерній, які вигадають у Кремлі, назначити там своїх генерал-губернаторів і назвати їхніми іменами адміністративні поділ України. Наприклад, Центральна Новоросійська губернія, Галицько-Донська губернія, губернія Кадирова. Там з цим фантазії не буде бракувати. Суть буде стерти будь-яке уявлення про єдину Україну. Для цього їм буде потрібно сформувати, збудувати нові адміністративні центри, повністю контрольовані, з новими елементами. Аналог приблизно такий, як у 39-му році була ліквідація Польщі. Сім'ї окупантів стануть новими господарями на українській землі. Я про це зараз повторююсь, бо я вище це казав. Домівки українців роздадуть родинам визволителів. В лапках. Програма «Житло героям СВО». Заселення цілими сім'ями з Бурятії, Башкірії чи Інгушетії. І я зараз не тому, що я якийсь расист чи негативно ставлюсь до якихось народів. Ні, це виключно тому, що путінізм збудував таку систему, що у більшій частині Росії є жахливий депресняк, регіон депресивні, що на фоні депресивної Башкірії, людям може бути більш жити по кайфу, як мінімум, хоч і розбитою війною Україною, но хоча б нормальний клімат і газ. Будуть спеціальні привілеї, щоб ці люди ніколи не захотіли покидати окуповану українську землю. У вашій квартирі з'являться прапора Вагнера на стіні, грамота про визволення Лисичанська. І ви нічого не зробите, бо вас тут вже немає, тут уже нові люди нової путіністської формації.
Фінальна думка. Це не фантазії, це вже відпрацьований сценарій. СРСР так робив, до нього Російська імперія це робила, і нинішня путіністська РФ не бачить причин, чому б їм зупинитись. Тільки один вихід – захищатись. Захищатись до останнього і не давати себе зламати ні фізично, ні в голові. І пам'ятайте, єдиний гарант безпеки України – це сильна армія і сильні сучасні повітряні сили, разом з тим, щоб у кожній хаті, у кожній шафі стояла зброя, бронежилет та каска. Це і є єдиним гарантом безпеки України.